Ой по горі роман цвіте, долиною козак іде, та у журби питається, де та доля пишається, чи то в шинках з багачами, чи то в степах з чумаками, чи то в полі на роздоллі з вітром віється поволі. Не там, не там, друже брате, у дівчини, в чужій хаті, у рушнику та й в хустині, захована в новій скрині. Цей вірш був написаний в 1859 році в селі Лихвине Сумської області, звідки наші наступні двоє спікерів. Зараз до нас доєднається вчитель української мови та літератури з 40-річним стажем, володарка звання учитель-методист, філологиня та шевченкознавиця Лариса Пчеляна.
Ganz kurz, unser nächster Redner ist Philologin, Shevchenko-Expertin Лариса Пчеляна.
Та зараз Лариса Василівна в своїй доповіді нам розкаже про Тараса Шевченка як багатогранну особистість, поета, художника, митця, українця та європейця. Доброго дня, Лариса Василівна, чи добре нас чути, як там Сумщина?
Добрий день, шановне товариство. Рада зустрічатися з вами у такий чудовий день, тому що це національне свято, вважаю. Тарас Григорович Шевченко – це справді син українського народу. Іван Якович Франко його назвав великим факелом з українського воску, який світить вогнем європейського поступу. Мені <clears throat> хотілося б зауважити, що Тарас Григорович Шевченко у світовому сприйнятті це людина, яка заслужила, що пам'ятників Тараса Григоровича Шевченка, мабуть, найбільше у світі після Будди. Ми розуміємо, що Тарас Григорович Шевченко – це представник нашого народу, це представник нашої нації. І мені б хотілося продовжити ту думку, яку я розпочала, в чому ж народність, в чому та питома єдність Шевченка із своїм народом. Якось я прочитала, що ті поетичні настрої, які є у кожного українця, Тарас Григорович Шевченко зміг викласти так, що вони стали рідними і впізнаваними. І садок вишневий коло хати, і той Дніпр, який реве та стогне, і та тополя, яка гнеться до самого долу. Вони, ніби сказав це народ, і стали вони так само впізнаваними народними.
Спробуємо українську харизму покласти на німецьку культуру і техніку. Хотілося б зауважити, що Тарас Григорович Шевченко от у світовому сприйнятті це людина, яка заслужила, що пам'ятників Тараса Григоровича Шевченка, мабуть, найбільше у світі після Будди. Ми розуміємо, що Тарас Григорович Шевченко – це представник нашого народу, це представник нашої нації. І мені б хотілося продовжити ту думку, яку я розпочала, в чому ж народність, в чому та питома єдність Шевченка із своїм народом. Якось я прочитала, що ті поетичні настрої, які є у кожного українця, Тарас Григорович Шевченко зміг викласти так, що вони стали рідними і впізнаваними. І садок вишневий коло хати, і той Дніпр, який реве та стогне, і та тополя, яка гнеться до самого долу. Вони, ніби сказав це народ, і стали вони так само впізнаваними народними. Наш Шевченко говорить <clears throat> також про те, що це любов до всієї людськості, любов до правди, любов до совісті, те, що транслює народна мораль через пісні, через казки, через прислів'я. Все це є у творчості Тараса Григоровича Шевченка. Ну, наприклад, романтичний характер ранньої творчості увібрав оту всю героїку козаччини, козацьке побратимство, козацьке відданість своїй державі, відданість присязі і боротьба за волю, воля і правда понад усе, жертовність заради когось, заради чогось. Ми зараз ось такий час, що спостерігаємо, ну, наприклад, звільнення Харківщини було якраз проілюстроване ось тими кадрами, які, мабуть, облетіли весь світ, і ці кадри із поезії Тараса Григоровича Шевченка. І ви знаєте, Мрія Тараса Шевченка про те, щоб усі народи стали добрими братами і синами сонця й правди. І віра його в те, що наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де, люди, наша слава, слава України. Я ще раз хочу підкреслити, що творчість Тараса Григоровича Шевченка, вона поза часом, вона поза нацією навіть, тому що він говорить до всіх абсолютно зрозумілими словами. І та істина, яка звучить у його словах, зрозуміла і актуальна кожному із нас. Мені б хотілося завершити, що у Тараса Григоровича Шевченка була мрія: вільна, щаслива, незалежна Україна разом з іншими вільними, щасливими народами. Мені б хотілося, щоб наша єдність сьогодні переросла у таку всезагальну єдність, незважаючи зараз часи лихоліття, а віримо в те, що настануть часи правди, волі і щасливого, дружнього європейського майбутнього нашої України. Ще раз вітаю всіх і хочу сказати, що Шевченка можна вивчати все життя, так як і мову рідну. І так само про Шевченка можна говорити дуже багато і довго. І все одно, мабуть, буде мало цих слів, яких вартий наш Тарас Григорович Шевченко.
100%. Дякуємо, Лариса Василівна. Просто переклад доповіді.
Ich will ja nur ganz kurz sagen, so ein paar Facts, die vielleicht so interessant sind. Taras Шевченко wurde nur 47 Jahre alt. Allerdings lebte er nur 15 Jahre in seinem Heimatland, Ukraine. Meistens lebte er im Fremden, also das heißt oft meistens in St. Petersburg, aber auch er wurde hingeschickt. Ich weiß jetzt nicht so genau, auf jeden Fall weites Russland, jetziges Russland, Orenburg,
Ja.
St. Petersburg. Und zu der Zeit gab es in der Ukraine noch Leibeigenschaft, das heißt, er war Leibeigner und er wurde freigekauft von seinem Lehrer, Dozenten Mit einem Bild. Das Bild wurde verkauft von seinen Freunden und von diesem Dozenten, und so wurde er freigekauft, war freier Mensch. Und es gibt keinen einzigen Schriftsteller, der so bekannt ist und vertreten ist durch die Monumenten weltweit. Das heißt, es gibt so viele Denkmäler von Taras Шевченко fast in jedem Land. Er ist der Einzige, der diese Zahl erreichen kann.
Думаємо.